Друзі, усім привіт! Радий вас чути на нашому каналі. Ми, як завжди, тут збираємося і дуже багато е, у нас на каналі є різної інформації. Тому я думаю, що цим відео можна поділитися в соцмережах. Звичайно, можна поставити палець вгору, це завжди, як кажуть, позитивно впливає на настрій і, як кажуть, завжди мотивує робити свіжі відео. Ми розпочинаємо, поїхали!
Ну що, сьогодні у нас збірка автомобілів до восьми тисяч доларів. Можливо, там сотка дві, якщо буде вище, також покажемо. Тобто все рівно це є торги, які за вісім можна забрати. Працює рівно в суботу. Приїжджати потрібно також на восьму ранку для того, щоб встигнути щось цікаве придбати. І можна щось підбирати на цьому авторинку. Хто дивиться вперше, друзі, я рекомендую підписатись на канал. Також можна поділитися цим відео в соцмережах і поставити жирний палець вгору. Я думаю, це буде тільки мотивувати нас робити свіже відео. Звичайно, напишіть в коментарях, що кого цікавить, який автомобіль би вас цікавив. На майбутнє, можливо, запропонуйте ще, які рубрики можна знімати. Сьогодні в нас усі автомобілі, які продаються до восьми тисяч доларів, ще раз повторюся. Ну що, ми поїхали, будемо трошки аналізувати, що продаються, які ціни, що вартує брати. Десь будемо сьогодні трішки блукати по авторинку і аналізувати ось такі от моменти. Kia Sportage в кадрі сім дев'ятсот дев'яносто дев'ять, дві тисячі дев'ятий рік. Автомобіль, до речі, з цієї категорії вважається досить міцні на використання. І більше скажу, потрібно уважно дивитися, тому що автомобіль не новий. А якщо автомобіль не новий, то він може мати, як в них часто буває, на жаль, так є. Буває таке, що кузов отримує іржу, так би мовити, як кажуть в народі, гниє. І такі речі треба дивитися. Ну і, звичайно, який би автомобіль не був вдалий, все рівно стан автомобіля потрібно дивитися. Для того, щоб подивитися стан автомобіля, до речі, автомобілі, автомобілі є в нас на ринку, продаються як із США, так і з Європи, також офіційні. Але, в принципі, якщо є така, скажімо, формула певна, як можна себе завчасно забезпечити, це відкритий інтернет такий ресурс, називається Car Vertical. Ви знаєте, я внизу під цим відео залишу посилання, на яке можна перейти і там відразу отримаєте двадцять відсотків знижки. Або просто запишемо Car Vertical, вам підтягне інтернет-ресурс Roma, пишете англійськими чотири букви з маленької і отримаєте тих же самих двадцять відсотків. Що дає можливість зрозуміти Car Vertical? Car Vertical – це є ресурс, який має підтягнуті бази, і якщо автомобіль особливо був привезений, і він там все-таки проходить Т О. Оце все можна перевірити, відразу побачити і зрозуміти, чи з автомобілем відбувалися якісь дії, наприклад, на скручування пробігу та інше. Звичайно, що не буде видно, якщо автомобіль, ну, не попадав на офіційні С Т О, тоді, на жаль, інформації не буде. Але все рівно це дає можливість загалом зрозуміти, яка ситуація і чи варто далі дивитися на автомобіль. Відразу дам інструкцію, якщо ви подивилися і там попередньо все добре, тоді можна вже далі глибше купляти. Тільки опиратися на один інтернет-ресурс не варто, тому що, кажу, щось може бути приховано і перевірок зайвих, як кажуть, не буває. Я завжди на це наголошую у кожному нашому відео. І коли ви перевіряєте автомобіль, чим краще, чим, чим ви ретельніше його перевірите, тим більше ви будете розуміти, який автомобіль, який стан автомобіля, а саме цього автомобіля, який ви перевіряєте. Звичайно, новий він не буде. На автобазарі нових автомобілів не продають. Але якщо продають Б У, то принаймні будете розуміти, чи вартує його брати, чи ви на це не готові. Ви знаєте, я отримую дзвінки, мене часто запитують: Роман, потрібно, підкажіть, потрібно автомобіль в хорошому стані. Ви знаєте, хороший стан автомобіля – це також досить таке розмите е, таке розуміння. Пояснюю чому. Виходячи з досвіду, як ми підбираємо автомобілі кожного четверга, неділя, е, буває, що в Рівному також. До речі, напишіть в коментарях, якщо буде цікаво, вже нас є, назбиралися автомобілі, які ми підбирали нашим замовникам. Якщо буде, напишіть в коментарях, кого цікавить, якщо треба, я викладу на якомусь наступному ролику, ну, зроблю коротесеньку нарізочку і покажу ті автомобілі, які вже назбиралися, які ми дійсно під, під, підібрали нашим замовникам. Але хочу сказати, що автомобілі, які ви дивитеся, я часто бачу, що, наприклад, є такі замовники, які приїжджають і кажуть: Роман, я хочу автомобіль Ford Focus, зараз говорю реально так, як воно є, так дійсно ми такий автомобіль шукали, але потрібно, щоб не була фарбована ні одна деталь. Тобто ми шукаємо Ford Focus в районі дві тисячі восьмий десятий рік. До речі, по факту знайшли дві тисячі дев'ятий і знайшли таки дійсно не підфарбована ні одна деталь, і мотор в доброму стані. І цей автомобіль приїхав, покупець був з міста Львова, і цей автомобіль він придбав. Так що хочу сказати, іноді є можливість купити, наприклад, по таких критеріях, що, наприклад, автомобіль не фарбована ні одна деталь, щоб він був там от в такому-такому стані. А іноді потрібно чимось жертвувати. От у нас було минулого четверга, Були, було замовлення, також шукали автомобіль, знайшли Астру Opel, і також там трішечки треба було підправити, бо були моменти. Сама, сам автомобіль реально по кузову був здоровий, по ходові також, запотівання не було виявлено. От, газова установка, це було бензин-газ, газова установочка стояла. В принципі, нормальний автомобіль, але автомобіль трішки по дверних картах, там були питання, які потрібно буде цей. Замовнику це підійшло і він придбав. Але кажу, оце є це розуміння, що іноді людина каже, оце мені підходить, це мені не підходить. І тому є загальне таке, знаєте, якби розуміння, яке би я від себе, як людина, як технічно підкована та людина, будемо так казати, є рекомендації, на що ж опиратися. Давайте сьогодні трішки це питання розкриємо. Що таке нормальний стан? Та? Так як я починав розмову, що новий автомобіль знайти не вдасться, він буде беушний, він буде там десять років мати, десятирічний чи восьмирічний, все рівно він буде не новий. Чи навіть п'ятирічний він також, і двохрічний він не новий. Що потрібно розуміти, яка загальне оце розуміння формула? Загалом потрібно розуміти, що крім того, що ми говоримо про якісь крайнощі, це, наприклад, автомобіль був в Д Т П, та, і було порушена цілісність конструкції автомобіля, наприклад, там лонжерон пішов в сторону, і автомобіль не вдалося та, на роботі витягнути, і він вже кривий, тобто автомобіль вже не вартує уваги, то все рівно, якщо брати розуміння, що автомобіль по кузову цілий, все рівно є таке розуміння, як автомобіль буде потребувати великі вкладення, тобто автомобіль зношений. Ось, власне, такі речі ви з експертом чи з своїм товаришем, яким ви прийдете, якщо він в цьому розбирається, чи поїдете на С Т О перевіряти, це треба обов'язково все, щось з того треба робити, та, вибрати кого. Хочете, ми вам допоможемо, даємо вам, дам вам експерта, який з вами буде ходити по ринку, і чітко ці всі позиції буде перевіряти і вам буде повідомляти. Так давайте далі продовжимо нашу розмову по стану. Коли оглядаєте автомобіль, можемо так порівняти, у нас був такий реальний випадок, коли стоїть два сценіка, як на одному там близько пробіг поза двісті, та, так і на іншому. Але один стоїть сценік, в якому е, все тримається, знаєте, ходова тримається, все так до кучечки, та, тобто все-все він такий живенький, а інший стоїть, ну вже просто змучений, розумієте, ти дивишся на нього, а там живого місця нема. І скільки би ви не вкладали коштів, відновити ви його не зможете. Ви дивитесь на салон, а він такий, знаєте, от це все замордоване, кузов, там царапина, там ще. Сідаєш, ходова та, таліпає, це все, ти дивишся, то щеплення, то все працює тяжко, мотору там, пригадую, плюс-мінус був нормальний, але от це все загальний стан, він є важкий. Чому так є? Один автомобіль такий, інший такий. Все дуже просто.
Автомобіль, якщо в ньому регулярно все міняти, все, що потрібно, та, почала стукати десь ходова, поїхав, поміняв там шарову, та, почала стукати ходова, поїхав, знав, що там втулки стабілізатора, поміняв. Тобто вчасно це робити, то ви поступово протягом часу користування робите якісь невеликі вкладення, але щось ви, ну, грубо кажучи, підтримуєте нормальний стан автомобіля. І якщо такий автомобіль буде продавець продавати, то він буде нормальний. Та ви візьмете його не новим, але вкладати потрібно буде щось дрібне поточно. Не потрібно буде відразу вкладати в ходову, багато грошей не потрібно вкладати в ще якісь там е, моменти. Та? Тобто оце все треба розуміти. Оце можна тоді, от такий автомобіль, якщо підібрати, його можна буде придбати. Тому нормальний стан, дивлячись на людей, іноді, коли людина каже, не має бути ні одного підкраса, це є ваше розуміння і це є правда в цьому. Правда є велика. І тому автомобіль, коли ви є поруч і експерт ходить з вами і перевіряє автомобіль, він е, зможе з вами оперативно, правильно е, дивитися ці автомобілі, які вам подобаються, дивитися технічний стан. І це є дуже правильна формула, тому що іноді до мене кажуть: Роман, мені їхати не хочеться, ви мені там пошукайте автомобіль. Насправді це все так гарно виглядає, пошукайте, а по факту, коли ви приїжджаєте, а вам автомобіль не подобається, людина там обходила, та, експерт обходив весь ринок і знайшов технічно цей, який він бачить правильний. А ви приходите і, наприклад, цей. Тому я завжди кажу, грубо є два варіанти, як можна правильно придбати автомобіль. Перший – це приїхати на ринок, приділити собі один час, та, тому що ви платите за автомобіль немалі кошти, приділити цей час, походити по ринку і знайти собі автомобіль. Відразу скажу, є такі моменти, що автомобіль на ринку ви можете і не придбати. Це також у нас було якийсь, пригадуючи минулий четвер, можливо, це відео зараз подивиться наш замовник, та, то він так щось відреагував, а якось так той базар, такий якийсь базар. Та, є таке, що ви приходите, може і є машини. Пригадую, бюджет, до речі, був вісім, не такий вже й поганий, та, бо бюджет, наприклад, шість – це мало, вісім – це, в принципі, непогано. От. Але ви ходите, буває таке, а вам нічого нема такого, щоб ви могли купити. От вам, вам щось не подобається, бо експерт щось забракує, та, тобто, і ви обійшли ринок, і ви, у вас нема бажання нічого іншого шукати, тому що на ринку насправді, якщо беремо Рівне, це є близько п'ятсот автомобілів, ну а потрібно один. Але буває таке, що ти хочеш саме якусь конкретну модель, тобто та, хочеш з критеріями певними, особливо якщо вони високі, то знайти автомобіль буде важко. Тому є ризик не знайти автомобіль на базар. Тому я завжди кажу, якщо ви не хочете ризикувати, своїм часом та, і грошима, які будуть вкладені в це все, то можна зробити простіше. На ринок, на базар ніхто не їде. Сідаєте вдома в інтернеті, там, на планшеті, на комп'ютері, в телефоні, заходите в це саме Авторія, ер ес те, немає різниці, о ел ікс кінець кінцем, хоча там дуже багато таких неправильних автомобілів, але суть. Знаходите собі десять кращих, ті, які вам подобаються по кольору, по комплектації, по дисках, ну тобто все так, як треба. І тоді з тих десяти вибираєте один найкращий, скидаєте мені там на Viber, на WhatsApp, на Telegram і запитання: Роман, ціна. Ціна є різна, тому що автомобіль знаходиться на різних локаціях, тому ціна міняється. Але суть. Я вам відписую конкретно по автомобілю, яка ціна. Якщо все підходить, ви оплачуєте. Після оплати відразу домовляємося на огляд, експерт виїжджає, оглядає, оглядає кузов, оглядає мотор, оглядає на мотор на підтікання, диміння, сопотіння, робить тест-драйв, в ході тест-драйву перевіряється ходова на стук, перевіряється рульова рейка, перевіряється щеплення, якщо е, цей автомобіль механіка, якщо автомат, відповідно, то це в нас до коробки. Перевіряється тормозна система, як вібрація під час тормозу, під час руління, все-все-все. І робиться фото-відеовисновок. Це все передається вам. І далі ми вже вирішуємо разом з вами, чи автомобіль вартує уваги, чи не вартує. Звичайно, ще буде висновок по автомобілю від експерта. От вам грубо, як воно все виглядає, з чого почати, як можна знайти правильно автомобіль. Колись ми вже, до речі, це питання піднімали, що по цінах дуже цікаво, дуже дивно, але факт залишається фактом. Маю можливість сьогодні побачити, що в нашій рубриці є автомобілі до восьми тисяч. Перепрошую, і їх на ринку є досить нормальна кількість, є з чого вибирати. Якщо так склались обставини, що у вас є можливість їхати на ринок, це непогано. Давайте ще про ринок розповім, які ж є плюси з ринку все-таки. Якщо ви оглядаєте через Авторія, ви оглядаєте один автомобіль, два автомобілі в день. Отак десь воно плюс-мінус виходить по часу. Ну, можна три, так? Якщо ви приїжджаєте на ринок, ви можете пройти оцих, якщо Луцьк, там, то півтори тисячі автомобілів, ви можете їх всіх пройти півтора тисячі за півтори години. Приблизно півтора години достатньо, щоб оці всі автомобілі пройти і їх всіх передивитися. І вже коли ви оглядаєте оці всі автомобілі по кількості, іноді буває, що приїжджаєте за Фокусом, а по факту вам сподобається Меган, чи бувало в нас приїжджали за Меганом, а купляли Сценіка. Але в цей момент у вас є більше ширший такі, знаєте, можливості ширші побачити різні, різні автомобілі, відповідно, вибір у вас насправді є більший. Просто треба всередині, ну, грубо кажучи, себе так, знаєте, якби настроїти, що є кошти, потрібно хороший автомобіль, і є декілька різних моделей, яких розглядаємо.
Тоді автомобіль буде придбати легше, однозначно буде легше. Висновок робимо дуже простий. Зараз ми от бачимо в ряді автомобілів, в принципі, фактично кожен автомобіль до восьми тисяч нам підходить. Чи це добре? Я думаю, добре, тому що зараз така ситуація в країні, що витрачати великі кошти на автомобіль, ну, недоцільно, це кожен індивідуально для себе подумає. Але все-таки, коли автомобіль є недорогий, це точно є добре, позитивно, тому що автомобіля задача проста. Це ви, це ви з точки А в точку Б переїхалися, і, звичайно, щоб автомобіль просто гарно служив, цього цілком достатньо, і я думаю, що це є нормальні речі. Бачимо, що до восьми тисяч є великий асортимент, і чесно вам скажу, зараз, до речі, перед нами Сценік чотири п'ятсот, гляньте автомобіль. Як кажуть, зі сторони цілком адекватний, з ефіру прийшли. Ще один Сценік, я думаю, що він має бути до восьми тисяч, так і є, сім шістсот, десятий рік. два і нуль дизель, семимісний, ось такий апарат в кадрі. Бачите, сценіки — це є у нас категорія, до речі, хто шукає сценіка, іноді також мене запитує: Роман, а що ще можна подивитися? Давайте відразу в двох словах. Сценік — це у нас є категорія мінівени, це є автомобілі, які є зручні для сім'ї. Категорія цих автомобілів, якщо ми пройдемося і конкурентів, то Сценік — це є конкурент Зефіра, поправте, можу неправильно називати, хтось так на Зафіра, хтось Зефіра. Далі Peugeot п'ять тисяч вісім, це також категорія мінівенів, і Renault Grand Scenic. Оце маємо основні такі, знаєте, загинаючи пальці, основні моделі, які, е, з яких треба дивитися і щось собі обирати. Якщо ми беремо категорію кросовери, давайте відразу також ще це питання піднімемо, то у нас вже Peugeot три тисячі вісім, Outlander, та, тобто от з таких щось. Далі дивимося, наприклад, Qashqai. Хтось хоче щось таке, знаєте, як кажуть, більше простіше, можна Дачію дивитися також. І, тобто є, є з чого вибирати і з чого переглядати, і завжди таких, таких варіантів вибір завжди, як кажуть, можна щось собі обрати. Звичайно, завжди чимось ми повинні розуміти, що якщо ми обираємо з чогось простішого, то в нас буде менший комфорт, але автомобіль, наприклад, той же, цей же Dacia, розуміємо, що буде в нас простіший і по комфорту слабше. І тому тут треба розуміти, що Qashqai, він буде вже цікавіший, але, звичайно, він не, не такий міцний.
Ну що, в принципі, ми йдемо вже трішечки на завершення. Меган у нас в кадрі, до речі, досить живенький, що по ціні вісім сто, ну майже наш. А, сім сімсот перекреслено, дванадцятий рік, один і п'ять дизель. До речі, класичний автомобіль, який на ринку сьогодні, ну, можна сказати, по бажанню людей номер один, тому що з кузовом проблем немає. Автомобіль один і п'ять двигуни — це є дуже хороші двигуни дизельні, вони гарно витримують, гарно служать, і якщо добре все купити, якщо там не пробіги півмільйона, то автомобіль реально буде служити. І в принципі, ви знаєте, якщо брати, хтось хоче трішки дешевшу ціну, то брати так званого в народі коротишата, або брати універсал, це вже такий повноцінний автомобіль. Так, що ми бачимо наступне? Давайте ще це бі ем ве. Бачимо, давненько стоїть автомобіль, чотири п'ятсот. Телефончик є, кого більш детально щось цікавить, можна телефонувати, але бачимо, що його давненько поставили, пилюка запилючений. Йдемо далі, наша категорія вісім тисяч сьогодні. Щось трошки ми пройдемо, але зато зекономимо час на такі автомобілі, які нас цікавлять. Зефіра в кадрі шість вісімсот п'ятдесят, дві тисячі одинадцятий рік, один і сім. Є такі автомобілі, зафіксували. Так, що у нас Ланос? Спробуємо також його по інформації. три триста п'ятдесят, один і п'ять газ, бензин, та, якщо я не помиляюся. Ну, ці автомобілі, до речі, в цінах не падають. Вони як від дві п'ятсот до три п'ятсот, так і тримаються. три п'ятсот це, до речі, висока ціна. шість чотириста, десятий рік, два і нуль дизель. На жаль, бачите, є люди, які телефони не залишають, тому ми можемо просто для статистики побачити і все. дві тисячі шостий рік, шість триста, два і нуль бензин. Що це у нас було по Audi А чотири є. Honda не наша цінова політика, Honda сі ар ві, йдемо далі. Так, дев'ятий рік, п'ять вісімсот, один і шість бензин. Опельочок, ідемо далі. Це не наша категорія, проходимо далі.
Yes, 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 yes.
Кашкай. Кашкай також не наш. Я думаю, що Мегана можемо, наш, наша категорія сім шістсот, дванадцятий рік, один і п'ять, телефон є. Комплектація Bose, це хороша, до речі, комплектація. Ну що, друзі, до логічного завершення підходимо. Меган другий в кадрі, дві тисячі шостий рік, чотири тисячі доларів, я так розумію, один і чотири. І будемо завершувати. Друзі, хочу усім подякувати. Не забуваємо поставити палець вгору, активувати дзвіночок. З вами був Роман. Слава Україні, слава Зе Се У. Ми переможемо і перемога близько. Бережемося.